Міська влада закликає житомирян створювати ОСББ. З бюджету міста депутати виділили 3 мільйони гривень на капітальний ремонт житлового фонду при умові створення ОСББ. Наразі в Житомирі нараховується офіційно 54 об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, тобто ОСББ. Об'єднуються будинки, які містять від 4 квартир до 400, розповідають в міськраді.
Це юридична особа, яка має свій розрахунковий рахунок. Власники всіх квартир та нежитлових приміщень сплачують кошти саме на цей рахунок. І всі кошти використовуються тільки на один будинок.
Кажуть, що ціллю створення ОСББ є належне надання комунальних послуг. Це не є аналогом або заміною ЖЕКів чи корпоративів. Основне, що їх різнить – наявність ремонтного та резервного фонду. Мешканці сплачують до нього від 10 до 30 копійок за квадратний метр або 5-7% від щомісячної квартплати.
В городском бюджете 3 миллиона заложено при создании ОСББ на выполнение строительно-ремонтных работ характера капитальных ремонтов или реконструкции. Это связано с заменой крыши, заменой инженерных сооружений, там, с фасадом, ну все что угодно можно использовать.
Першим будинком, що отримає кошти в рамках пілотного проекту з фінансування капремонту житлових будинків за умови створення ОСББ, 45-річна багатоповерхівка за адресою Щорса, 18. Для отримання детальної інформації щодо створення ОСББ можна телефонувати за номером 48 12 00.